Чому наш медовий місяць був аж через 2 роки після весілля і чому ми обрали для цього саме Афіни?
Такі реалії. Але давайте все по порядку. У нас з'явилася чудова нагода нарешті провести свій медовий місяць.
Καλημέρα!
Ми в Греції.
Після 36-годинної дороги автобусом нас зустрів шторм і холодний вітер замість теплої погоди і спокійного моря. А чергові походи у місцеві магазини викликали бажання забути математику.
Витратили 50 євро. Головне не переводити ці гроші.
Далі був підйом на гору Лікавітос з прекрасним видом на Акрополь і на все місто. А також про Афіни варто знати.
Що цікавого подивитись в Афінах? Ось та, яка вдалині 9 мільйонів коштує. Чому варто триматися якомога далі від центру міста?
Але насправді тут дуже-дуже брудно.
І вирішили подивитися район Монастиракі, Плака і Анафіотика.
Коротше, ми неправильно зрозуміли, як тут зупинка трамваю.
Сильно захекались. Тепер ми по іншу сторону.
Крижаний такий вітер і така погода взимку.
Всю цю історію раджу подивитись у повному відео за посиланням нижче. Також буду вдячна за лайк та коментар.